Я спілкувався з десятком депутатів, які були присутні на цій зустрічі. У них стійке враження, що непопулярні, складні і тяжкі рішення – це рішення про загальну мобілізацію. Загальну мобілізацію чоловіків, загальну мобілізацію жінок, ну, взагалі загальну мобілізацію. І, звичайно, залізний занавіс, бо інакше ж це, ну, не працює. Чи можливий такий варіант? Дуже. Тому що те, що прозвучало плани А і плани Б, то якби був план А, то ми б його вже б відчували. Плюс до того, депутати присутні на зустрічі, оцінюючи не тільки зустріч, а все, що відбувається в офісі, в Кабміні. Кабмін подав бюджет, повністю війна на весь 2026 рік. Це прямо заявив міністр фінансів.
Ще у серпні, в середині серпня це було заявлено.